Коли ж воно вже нажеруться? Це те, що я почув від людини, в якої заблокували бронювання його співробітників. Причому підприємство допомагає Збройним силам України, починаючи з першого дня війни, підприємство, яке сплачує податки, сплачує податки вчасно, в повному обсязі, люди працюють в біло. І саме це сьогодні створює додаткові проблеми для цього підприємства, тому що саме їх співробітників набагато легше мобілізувати. Кому ж варто подякувати? Варто подякувати ер ен бе о і рішенню президента держави, який до п'ятнадцятого листопада заблокував продав, продальше бронювання тих, хто працює на підприємствах. І по факту вже йде мова про те, що близько тридцять відсотків таке бронювання втратять. Причому в чомусь я впевнений. В чому я впевнений? В тому, що не втратить дев'яносто п'ятий квартал, не втратить Офіс президента з Подоляками, з Лещенками, зі всіма іншими, хто незрозуміло навіщо там сидить і отримує сотні тисяч гривень щомісяця. Не втратить е, підприємство друзів е, Офісу президента, не втратять ті, хто позаносив хабарі, а втратить наша економіка, втратите ви, втратимо ми, втратить, втратить держава, якій сьогодні конче необхідно забезпечити економічну стабільність, причому роблячи все це не завдяки, а всупереч тому, що відбувається з боку влади. Підняття податків, шальна корупція, абсолютно невігластво і абсолютна відсутність стратегії бачення, що треба буде робити завтра. І це все ті умови, в яких ми з вами сьогодні живемо. Причому навіть хороші ідеї нашої команди, розумної політики, інших політичних сил влада просто не сприймає. Причому їх безліч. А влада їх не сприймає, тому що для влади політика і впевненість в своїй унікальності набагато важливіше, аніж здоровий глузд, інтереси держави і допомога громадянам України. Це ті реалії, в яких ми сьогодні знаходимося.